Міфи у сфері авторського права. Поговоримо? Раніше я так само, як і ви, дивилася піратський контент, юзала фото з інтернету, допоки моєю основною спеціалізацією не стала інтелектуальна власність. І саме тоді я зсередини зрозуміла, чому формування правової культури – це так важливо. Мене звати Yuliia Yehorova, я юристка у сфері інтелектуальної власності, і я з 2015 року співпрацюю з підприємцями, представниками креативних індустрій, авторами, власниками бізнесу. І я можу впевнено заявити, що кожен підприємець, незалежно від сфери своєї діяльності, так чи інакше, зіштовхується з питаннями авторського права. А у когось весь бізнес побудований на інтелектуальній власності. Сьогодні поговоримо про топ-5 міфів у сфері авторського права. Міф номер 1. Твір, розміщений в інтернеті, значить, можу вільно його використовувати. Чули про таке? Автор не зазначений, отже, проблем немає. Існує думка, що всі об'єкти, які є в загальному доступі, в тому числі в мережі інтернет, можна використовувати без жодних обмежень та дозволів. Спойлер, це не так. Якщо автор публікує свій твір, це не означає, що він надає дозвіл на його використання. Якщо у вас виникла необхідність використати чужий твір з комерційною метою, вам потрібно звернутися до автора або правовласника за отриманням відповідного дозволу. Або через ліцензійний договір, це формат тимчасового дозволу, або через договір про передання виключних майнових прав, коли права передаються назавжди. Узгоджуйте питання дотримання авторських прав з постачальниками товарів або підрядниками, які створюють для вас креативи до початку вашої співпраці. Якщо цього не робити, можна отримати претензію від автора або правовласника щодо порушення прав, навіть якщо ви не є безпосереднім виробником цих товарів. Наприклад, компанія Lego дуже сильно слідкує за такими випадками та дуже активно реагує на них. Міф номер 2. Я взяв, але не повністю, капелюшечку, або чи справді відсотки мають значення. Часто чую від клієнтів запитання, який відсоток можна скопіювати з твору іншого автора, щоб не було порушення. На законодавчому рівні не існує правила берете 20, 30, 40% і порушення немає. Це так не працює. Кожен випадок розглядається індивідуально, враховуючи мету використання, оригінальність твору та інші фактори. Міф номер 3. Захист авторських прав неможливий без реєстрації.
За загальним правилом, авторське право виникає з моменту створення твору та не потребує обов'язкової реєстрації. Наприклад, якщо це соціальні мережі, може бути достатньо наявності факту опублікування вашого твору, щоб відреагувати на порушення своїх прав. Але було б не так цікаво, якби було все так просто, чи не так? Далеко не у всіх випадках є можливість довести своє авторство на твір або факт наявності прав на певну дату. А першість – це дуже важлива складова успіху. Саме тому існує офіційна процедура реєстрації ваших авторських прав. Наприклад, в Україні є можливість зареєструвати авторське право та отримати офіційне свідоцтво за 2,5-3 місяці. Реєстрація авторських прав може бути здійснена за бажанням автора або правовласника, або якщо твір є цінним для вас або вашого бізнесу, або ж може стати комерційно цінним та успішним в майбутньому. Про всі переваги реєстрації авторського права розкажу вже в наступному відео, тож підпишись, щоб не пропустити. Міф номер 4 має назву «Тю, так я ж заплатив креатору, тепер всі права у мене». Чи потрібно підписувати договори з підрядниками, які створюють для вас об'єкти інтелектуальної власності? Та чи робите так саме ви? Напишіть свої думки в коментарях. Насправді, оплата підряднику за його роботу ще не означає, що ви набули майнові права на твори. Автор може в будь-який момент заборонити вам використання свого твору, навіть якщо ви заплатили за нього. Отакое. В Україні, якщо це твір образотворчого мистецтва, створений за замовленням, то майнові права на такий твір належать його автору, якщо інше не встановлено договором між сторонами. Сюди відносять логотипи, дизайни шрифтів, картини, малюнки, твори художнього дизайну, скульптури, гравюри та літографії. Детальніше про це розповіла у своєму закріпленому відео в Інстаграм, яке, на моє здивування, набрало цілих 500 тисяч переглядів. Міф номер 5. Авторські права мають самі себе захищати, або чому це не може бути безкоштовно. На все в бізнесі та підприємництві треба гроші. І сфера інтелектуальної власності не є виключенням. Оскільки це ваш актив та інструмент, яким можна вдало користуватися, якщо знати, як це робити правильно. Чи дізналися ви щось нове з цього відео? А також розгляд якої теми ви хочете побачити в моєму наступному відео? Поділіться своїми думками в коментарях. А також не забудьте про лайк та підписку.
Мене звати Yuliia Yehorova, я юристка у сфері інтелектуальної власності. Я з 2015 року співпрацюю з підприємцями, авторами, представниками креативних індустрій. І я буду рада допомогти вам в захисті вашої інтелектуальної власності. Звертайтеся.